Всіх вітаю, всім привіт! Моя красунька знову квітне. Трішки космеї, знову жовта трояндочка, керія махрова. І буду знімати ось цю з юки коробочку. Подивимося, що там. Так, починаю її ковирять. Може, вона ще не достигла, але побачимо. Та ні, повинна бути. Щас, секунда діла. О, яке насіння. О, пласке. Пласке, як у гіпіаструма. Тільки що дрібніше. Таке саме. Може, попробую посіяти, потім покажу, що вийде. Ще зібрала таку малинку. Всім пока!